Доброго ранку! Сьогодні субота і нова тема, якій ми хотіли б присвятити нинішній випуск, стосується так званого мінімального податкового зобов'язання. Що це за звір і з чим його їдять? Власне, давайте розберемося разом. Що придумала держава на початку дві тисячі двадцятих років? Вона порахувала, що є платники податків, які не доплачують ці податки. Хоча я думаю, що історія радше була про те, щоб змусити власників паїв здати земельні ділянки в оренду. Ну, але як би там не було, держава запровадила не новий податок, держава запровадила нове податкове поняття, тобто мінімальне податкове зобов'язання. Якщо сказати простою мовою, це сума податків, яка має бути сплачена умовно з гектара землі. Тепер давайте розберемося, які ж це сума податків. Перше, це податок з доходів фізичних осіб, податок так званий військовий збір. Не називаємо вже податок з доходів за вирощену продукцію на земельній ділянці, оскільки в мене є глибокі сумніви з приводу того, чи такі податки реально кимось там сильно платяться, і наскільки їх можна в принципі проконтролювати. І далі це плата за землю чи земельний податок. Тобто реально мова йде про два, дві бази оподаткування: земельний податок і, власне, П Д Ф О і військовий збір, те, що сплачується фізичним особам. І бінго! А скільки ж мінімальне податкове зобов'язання? В дві тисячі двадцять другому, який мало бути сплаченим в двадцять третьому, і від сплати якого через військовий стан фактично звільнили дуже багатьох, становило чотири відсотки нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. З дві тисячі двадцять четвертому, тобто з наступного року, вже треба буде сплачувати п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки. Тепер давайте розберемося. Для прикладу, нормативно-грошова оцінка земельної ділянки в Полтавській області, чи, не знаю, Одеській, Кіровоградській, Сумській чи Харківській, плюс-мінус хай буде двадцять п'ять-тридцять тисяч з гектара. З двох гектарів, з трьох гектарів, відповідно, ми там будемо мати, ну давайте уявимо так, для зручності обрахунку, нехай буде сто тисяч. Відповідно, п'ять тисяч гривень треба заплатити мінімального податкового зобов'язання. Тепер питання, скільки буде плата на землю? Копійки, давайте відверто казати. Що ще лишається? П Д Ф О і військовий збір.
І тут головне питання. Фермер обробляє сто-двісті гектарів. Скільки він залучив працівників і скільки він сплатив? Давайте погодимося, що добре, якщо він з десяти гектарів заплатив Пе Де Фе О і військовий збір. З тих усіх людей, які в нього офіційно працевлаштовані і так далі. Більше ні. Відповідно, на що перетворився цей податок? Він припідносився з двох аспектів. Перше, це для того, щоб люди, хто не обробляє землю, віддали її в обробіток, оскільки її невигідно тримати, бо ти майже по п'ять тисяч маєш платити кожен рік просто так. Це по факту додатковий такий податок на землю. І для інвестора це насправді, напевно, має чи не вирішальне значення. Оця історія і оці фантазії, що ми хочемо мати землю без оренди, це погана історія. Тому що земля без оренди створить для вас додаткове податкове навантаження, і вона з активу перетвориться в пасив. Тому земля має бути, має працювати, от як той фактор виробництва, коли ми спілкувались про ен ге о. От, от таку функцію має виконувати цей податок – спонукати людей здавати його в оренду. Якщо ви володіли землею без оренди повний місяць, готуйтесь заплатити мінімальне податкове зобов'язання, вирахувавши його і поділивши, власне, на кількість місяців, коли земельна ділянка була без оренди. Не знаю, як податкова буде це робити, як вона це буде стикувати, це ще теж питання адміністрування. Але рано чи пізно вони навчаться це робити, витягуючи з реєстру інформацію, вони вже доволі вдало е, цим користуються, витягуючи інформацію про е, об'єкти нерухомості для сплати податку на нерухомість. Тому первісна мета була змусити людей обробляти землю. Де-факто склалась ситуація, що той, хто обробляє землю, в принципі не сплачує такий обсяг податків. В принципі. Відповідно, з точки зору мінімального податкового зобов'язання, воно сприймається як додаткове податкове навантаження, і ми дійсно спостерігаємо, де так звані одноосібники відмовляються від обробітку землі і передають цю землю в оренду. По факту від цього виграли хто? Великі агрохолдинги. Умисно це було зроблено чи випадково, це вже не нам розбиратися. Відверто кажу, що позиціонувалося воно як неумисне, змусити обробляти землю, потім переросло в змусити платити податки. Тобто сьогодні великі агрохолдинги розказують про історію, що дивіться, мінімальне податкове зобов'язання виводить на чисту воду аграріїв, тому що тепер невигідно приховувати зарплати, недоплачувати Пе Де Фе О, військовий збір, оскільки е, Ти все одно мусиш це заплатити через мінімальне податкове зобов'язання. Ну, ефекту цього насправді не сильно то й відбулось. Відбувся інший ефект, коли відбувається перетікання від малого аграрія до великого. Великий аграрій, безперечно, він платить великі податки. Він платить великі податки, а, як своїм працівникам офіційним, Б, він платить орендну плату, з якої платить П Д Ф О, і воно теж велике, і він це теж має право включити в рахунок мінімального податкового зобов'язання. Тобто за таких обставин резонно постає питання про те, що насправді переслідувалося законодавцем чи тим, хто лобіював цей законопроект, і що ми маємо наразі. Підсумок такий: якщо ви купуєте землю, подбайте, щоб вона була в оренді. Якщо ви хочете її здавати за розподілом продукції чи за договорами про обробіток, тобто де не буде орендного договору, а ми таке практикуємо і це більш вигідна історія, подбайте про те, щоб доходи перевищували е, можливі витрати у зв'язку з сплатою мінімального податкового зобов'язання. Скільки воно ще буде існувати, невідомо, але припускаю я, що в нас очікує виникнення мінімального податкового зобов'язання не тільки в земельних відносинах, а й в інших відносинах, тому що це дуже зручно. В принципі, в тебе є автомобіль, ти мусиш мати можливість на ньому заробити, не знаю, сто тисяч гривень в рік. Ну, будь ласкавий, розрахуй зі ста тисяч двадцять відсотків податку чи дев'ятнадцять з половиною, ти мусиш сплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. Чим несправедлива система? Цілком справедлива. І в історію мінімального податкового зобов'язання, вочевидь, вона, якщо увінчається успіхом, ми ще почуємо не один раз.